Пане Володимире, експерти називають Митний Союз ще іншим терміном економічний СРСР. Правильно? Так от в цьому випадку хочеться зрозуміти, що відбулося в кулуарах оцього саміту. Нам там репортували всі ЗМІ, відбулася тісна і довготривала розмова тет-а-тет. Що такого міг Путін сказати президенту Януковичу, щоб він діаметрально протилежно змінив свою позицію? Адже Янукович не один раз говорив про те, що вступ в Митний Союз – це не наш шлях.
Я не думаю, що йдеться про кардинальну зміну позиції. От, на мій погляд, Рубікон між проявом інтересу до проблематики Митного Союзу, а такі заяви вже були на межі. Да, ми не можемо вступити, стати повноправним членом Митного Союзу, але ми хочемо співпрацювати. Я от згоден, що дійсно заява Януковича – це та ж формула 3+1, просто іншими словами. На що росіяни не погоджуються. Але поки це прояв інтересу, це такий сигнал росіянам, ми готові розмовляти. Інша річ, от якщо почнуться реальні переговори про той чи інший формат співпраці або, можливо, потенційного членства в Митному Союзі, оце буде Рубікон. Поки ніяких переговорів, наскільки я знаю, не йде.
Пане Перепелиця,
Тобто ви не вважаєте, що, я перепрошую, тобто ви не вважаєте, що це був політичний шантаж з боку президента Російської Федерації, президента України?
Та ні, ну ви знаєте, щодо шантажу, ми вже мали і торгівельні війни, і обмеження в експорті деяких наших товарів в Росію. Так що шантаж вже був.
росіяни воюють ділами, а не словами.
<laughs> Да. Так що, я думаю, тут скоріше гра українського президента. Це такий пас на майбутнє, що ми готові.